У Чернігові ввели обмежувальні протиепідемічні заходи, аби запобігти розповсюдженню грипу та ГРВІ. Хоча до подолання епідемпорогу місту далеко, міський голова своїм розпорядженням ввів обмеження. Згідно з документом, у медичних закладах вводяться карантинні заходи. Не можна відвідувати хворих. Персонал зобов'язують носити маски, навіть організувати роботу поліклінік так, щоб розподілити потік інфекційних хворих з іншими. Пощастило школярам, для них з двадцять третього січня вводяться додаткові канікули. Це не карантин, тож по суботам наздоганяти програму не доведеться. Як і приходити до школи з двадцять п'ятого січня протягом тижня. У розпорядженні не зазначено кінцевого терміну. Якщо ситуація не покращиться, то канікули, як і інші обмежувальні заходи, продовжать. Дитячі садки працюватимуть, там вводиться лише масковий режим. Роботодавців зобов'язують відправляти на лікування працівників, котрі мають симптоми грипу та ГРВІ. У ресторанах, закладах торгівлі, транспорту, зв'язку та інших громадських установ всіх зобов'язують носити маски. Головні лікарі медичних закладів обов'язково і невідкладно мають повідомляти Держсанепідемслужбу про смерті від грипу та гострих вірусних інфекцій.